Вітаю всіх! Я буду ось висаджувати свої рослинки. Ось. Тут такий в мене кусочок землі я скопала безперевалочним таким способом. Тут стояла качеля. Оце одне її загородили. Ну, робили з чорноклинка, вона простояла років 5 та й все. І все, і зогнила. Що таке чорноклинок? Ну, різновидність клена, я так розумію, то знаєте, така з самольотиками, з літачками. О, і тут я вирішила зробити квітничок. Розгрябала, земелька гарна, у нас 2 дні йшов, двоє суток йшов дощ, скажімо, півтора, мабуть, правильніше назвати. Може, і всі двоє, ну, йшов дощ. Земелька гарна, у нас пісок, так що вчора він до вечора ще йшов, сьогодні вже копай спокійно. О, я принесла і хости, і астільбу. О, арум не взяла, зараз підвізьму. І флокси, і астільбу, і що тут? Хости, і принесла я свою ехінацею, я вам покажу, що ота, що була така нещасна, вона сходить. Ну, це як доберусь до ехінацеї. Ехінацеї тут не буде, ехінацеї в другому краю там в мене є. Уже лейлані, алоха, і ще якісь без назви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, мабуть, сортів чи сім. Сім. Сім сортів там. І оце ще три, буде 10. Ну і простенька у мене є. 11. Отак от. Ну, добре. Покажу, як я його тоді розмістила. Так, садити я буду все з такою штукою від хруща. От, потрошки буду сипати. Ну, як мені пояснювали, як грибок розростається і хрущ не їсть, не підходить. Ентоцит називається. Ось такі. Ось так. Так, що я хочу показати? Значить, що це в мене? Це в мене ось хоста. Ось така. Стайнет глаз. Так? Я її витрусила ось з горщика. Це та, що від бережнюків. Ось такий у неї вигляд, така коренева. Я її розтрусила, розпрямила. Витрусила, ще бачу, є добрива пролонгованої дії. Це бачите? Такі жовтенькі. І так буду садити. Посипала, піду по водичку і буду садити. Це Діамонт Лайк. Подивіться, які в неї носики гарнючі вже. І подивіться, яке коріння. Зараз буду розплітати, розтягувати його. Заплело геть. Явно хоста була посаджена ще минулого року. Ви дивіться, скільки тут іде носиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. І оце, що не помиляюсь, шостий.
Оце така красуня. Садовлю хости, думаю, чого я не зніму, як я садовлю, можливо, комусь і потрібно буде. Бачите, я зробила ямку, розібрала корінчик, ось він лежить, ось ця хосточка лежить, це Lakeside Little Taft. О, тоді посерединці отак от збираю, як горбика, щоб отак положити. Трошки ось я її примостила, і корінчики розійшлись по сторонам. А оце, щоб не присипати шийку лишнього. Все, щоб шийку не присипати. Ну і Кіті, нащо тобі земля, яку ти їси? Кіті, тікай, воно на що тобі треба? Ось, бачите, в мене допомога є. О, зараз полью водичку і буду засипати. Я посадила вже Liberty, Diamond Like і Stained Glass. І оце цю зараз посадю. Ну і ось моя ця ехінацея. Ось дивіться, Lemon Drops. Бачите, вона сходить. Так що все буде добре. Коренева тут дуже гарна. Зараз я буду садити, так що спробую одною. О, дивіться, яка коренева. Бачите, яка гарнюча. Так що все буде у нас добре, обов'язково. У нас світить сонце і дощ іде. Дивіться, як це на водоймі гарно. Угу. Яка краса. Я витягала свої німфейки. Починають рости. Ну, одну я витягнула, подивилася. О, у нас байдарочники займаються, господі. А я в куфайці стою. Наче температура сьогодні вже більшенька, але ж якось холодно, вітерець холодний. Ой, така краса. Є ще що багато прибирати, пересаджувати. Ну, поки ось так. Так, що я вам покажу? У мене розквіт Ірідодіктіум. Ірідодіктіум. Ось дивіться. Це цей, що садила в грудні, вже в кінці геть грудня. Тут було 5 цибулинок. Раз, два, три. Дві не зійшло. А три є. Ось такий красун-красун. Ось. Цей розквіт раніше, а цей ось сьогодні побачила. І вам бігом показала. Оце обрізала дерева і ще гілячки маленькі є. Ось такий гарнюній.
Що ще є цікавого? Цікавого сходять також мої. Це все, що було посаджене в ґрунті. Це мої гіацинти. Ось так, бачите? Ось о. Оце, мабуть, чорний, що я садила. Ну, сява, не мішай. Це ще намічала, палички стоять. Бо в грудні садила і хто його знає, думаю, чи ось о. Сява, ти не гіацинт. Ось о, не знаю, яким кольором, мабуть, чи не жовтий. Ну, не знаю. Буду тоді бачити, не пам'ятаю. Ось о. І ось о два, то це, по-моєму, рожеві, це з флоріума. Тут два їх посадила. Так. Ну, все потихеньку оживає. Оживає. Нічого ж не сапаю, не чіпаю, бо ще ж не все висходило. О. Так, все, втікай, я ступлю так, щоб ні на що не наступити. І покажу ось о, мої квітують гарно. Бачите, як чемерники. Це махровий. Зараз спробую підняти. Ось такий світленький, але дуже гарний. Це єдине, що квіточки в нього ж вниз ростуть. Що тут у мене ще? Ще один чемерник. Це маленький і такий він, ось бачите, жовтувато-зелений якийсь. Такий. О. Це чорний. Чемерник, це теж у грудні посадила його. І он там такий от темненький. Гарненький. Взагалі в того квіточки якось більш вгору. Це сьогодні що така погода, вчора було тепленько, він геть попіднімав голови. Гарно. Це такі. Ну, цей махровий мені дуже подобається. Дивіться, який. Ще б темний такий. Гарнюній. Ой. А це ось Сява теж квіточка, да? Сяв, ти квіточка? Квіточка він. Якісь тюльпани тут теж купувала. Цікаві, воно я їх в одну луночку посадила, отуди намічено. Так, тікай з моєї армерії, будь ласка, понасаджувала, поотсаджувала, то вже ж ось. Отакі ось зійшли, то наче непогано побачу. Думаю, що побачимо цвіт. Тут ось аліум відкривається. Це теж все, що в грудні садила. Ось аліум відкривається. Отут ось два таких якісь розлахмачених теж аліума. Це те, що помню. Ну, оце так. Все, підійшла ближче до темного. Зараз попробуємо його підняти. Ось. Отакий темненький. Ось. Такий гарнюній. О.
Медуночка почала вже рости, ну все потихеньку йде в рост. Ломикамінь білим буде квітнути. Треба отсаджувати, бо син так наросло, треба трошки отсадити. І ломикамінь буде розовеньким квітнути. Так, ялиночка Теді, да? Це, по-моєму, Теді. Ось дивіться, ще прийшла одна ялиночка. Не можна, ну це ж хіба можна це, скажи, сява, а ну тікайте. Щось. Ось ялиночка, бачите? Такого кольору зараз. Але підросла. Я її геть манюсіньку садила, підросла. Це там патрон обзивається. І ось у мене ще сорт ломикамінь, тіньовий. Ось отакий от. Гарнюній, це я обожнюю просто. Тут не треба на квітки нічого, він сам як квітка. Краса, краса. Ну і тут є декілька сортів гейхери. Ось така. Це вона зараз така. І ось ця гарнюня. Тут в основному хости, гейхери, брунери. Брунери вже пішла, вон Лукін Глаз бачу. Гарненько так пішла. Але не буду заходити, бо тут хост багато і деякі не підписані, щоб не наступити. Бо можна розтовкти, і тоді вона, бідна, буде довгенько. Рестленсіа. Сходить хоста точно, бачу. Сорт Рестленсіа. Абадабаду в мене тут Ворвелайн. Ось я її достану, покажу, дивіться, яка красуня, бачите? Обожнюю, як вони оце носики витикають. Ну, як тут все зійде, то я покажу. От що я зробила, так я гортензії свої всі запорола. Розстроєна до неможливості. Ось моя гортензія, покажу вам. Бачите, верхня почка тільки одна. Не знаю, що, чи вона квітнутиме, чи не квітнутиме. Остальні всі я сама винна. Я прикрила її, прихилила, як завжди, і взяла, прикрила сіном, а тоді вже окутувала, як завжди. От цього робити не можна. Це сіно просто почки під ним попріли. Все, їх немає. Це обріжу стану. Ну що, буду без квіток цей рік. Гортензія моя ця навряд чи заквітує. І я її не одну, вона в мене не одна така велика. Раз, два, три, чотири, мабуть, і всі чотири. Я отаку біду зробила. Ну, а це аконіт. Аконіт гарненько такий. Прямо пішов у ріст гарно. Що тут ще є? Тут є хости якісь, я не пам'ятаю, не підписані тут. Ну, факт тому, що вони сходять там потихеньку. Так. Ось такі справи. Ось такі справи.
Овсяниця чи як вона ще не пострижена, треба стригти. А, тут мені сусідка щось привезла, значить на цьому, мабуть, і закінчу. Ось, бачите, молодили, це не всі. Це я таких поки розсадила, поки не ростуть, щоб я бачила деякий сорт, тоді буду розсаджувати по сортам. Оце тут посадила, там маленьких цілу гору насадила. І ось теж посадила молодилка. Ну, будемо бачити, які вони там будуть. Поки оце отак от. Ну, а то теж, дивіться, бачите, яка квіточка ходить за мною, не відстає. Нікі! Ніколь, покажи, які в тебе блакитні гарні очі. Нікі. Нікі. Ну нащо тобі самшит? Нікі. Кс-кс-кс-кс. Нікуля. Нікі. Ніка, Ніка. А ну дивись на мене. Нікі. Ну, не хоче. Не хоче свої блакитні очі показувати. Блакитні, блакитні. Саша її дуже любить, каже, що очі як у мене. Ну, вони дійсно в них схожі. Ну що, на цьому, мабуть, і все. Трошки розказала, трошки показала. Дякую вам за те, що дивитесь, за те, що пишете коментарі, за вподобайку, за зворотній зв'язок. Все буде Україна. І дякую нашим хлопцям і дівчатам за захист наших і нашому ППО. Ніколь! Нікі! Кс-кс-кс-кс-кс. Ось я вловила, бачила, які в неї блакитні очі? Ось у нас ціла гора їх. Да? Тут донечка вся. Донечка. Ніколь. Не хочу показувати більше. О, що там таке вже? Ні, все, побігли.